Всім привіт! Ви на YouTube каналі Балачки, де ми читаємо та обговорюємо цікаві історії з Reddit. Погнали! Я, двадцятисемирічна, побачила його, тридцятидвохрічного, з його колегою в нашому душі о другій ночі, коли повернулася з поїздки раніше, щоб зробити сюрприз. Він нічого не знає, зараз шоста ранку, я п'яна і не знаю, що робити. Інтересне начало. Створила цей аккаунт спеціально для цього поста. Я поїхала на кілька днів і вирішила зробити йому сюрприз, бо у мене було кілька вихідних, включно з Днем Валентина. Це так важко писати, руки тремтять, очі слізяться. Я купила їжу та пиво, щоб приємно здивувати його. Перед тим як зайти, вирішила тихо підкрастися, щоб крикнути «Сюрприз!» чи щось таке. Я безшумно відкрила двері і пішла шукати його. Піднялася сходами і почула шум води у ванній. Двері були відкриті, і тут я побачила жіночі труси, що висіли на ручці дверей. Я мало не закричала. Підійшла ближче і крізь дзеркало побачила, як він притискає її до стіни, так само, як робив це зі мною. Тепер я розумію, що означає бачити червоне. Від злості мені хотілося їх обох убити. Хотілося зайти туди і так відхлестати їхні голі тіла, щоб залишити сліди. Ми разом уже чотири роки. Я нічого не сказала. Це була помилка? Я навіть не заплакала. Він не заслуговує на мої сльози. Я просто дістала телефон, зробила фото і вийшла. Це, кстати, хороша штука, тому що тут в Канаді, в Америці, в таких странах дуже важко розійтися, якщо в тебе нема доказательств е, причини розводу. Тобто, якщо в тебе нема доказательства, що тобі ізмінила жінка чи чоловік, ну, блядь, буде жорстко. Ти можеш там аліменти виплачувати чуть ли не всю жизнь і чуть ли не більшу половину твоєї зарплати. А це, блядь, пиздец жорстко. Так що, якщо ви живете в Америці або в Канаді, ви зловили свою жінку чи чоловіка на зраді, це важко собратися і держати себе в руках, але в першу очередь доказательства. Должны бути доказательства, щоб в суді розорвати жопу. Я була настільки зла, що їдучи ледве не потрапила в аварію, довелося зупинитися. Зрештою, я опинилася в готелі, де зараз і перебуваю. Я просто сіла на край ліжка і втупилася в стіну на години. Потім відкрила пляшку і почала пити. Один ковток переріс у всю пляшку. Сп'яніння притупило біль. А він мені написав одне єдине повідомлення. Що сталося? Твій рейс затримали? Наче він не тільки що трахав іншу жінку. Я не відповіла. Я повинна щось вирішувати, але не можу. В голові каша, біль, злість, приниження – все змішалося. Я не знаю, що болить більше. Сама зрада чи те, наскільки легко йому було просто написати мені це повідомлення. Слава Богу, ми ще не одружені. Але він уже зробив пропозицію, тому я назвала його чоловіком у пості. А-а-а, от оно що.
Оновлення. Зараз дев'ята тридцять ранку. Я не спала. Випила ще більше і відчуваю себе огидно. Довго стояла в душі, ще довше плакала. Читаю коментарі і від цього тільки більше накриває. Я йому написала, що мій рейс затримали і що нових рейсів немає до Дня Валентина. Б'юся об заклад, він зараз просто щасливий, цей покидьок. Я довго думала і вирішила, що хочу, щоб він подивився мені в очі, коли я йду, і нічого не міг зробити. Я написала брату, щоб він повідомив батькам, що я їду додому. Він живе у цьому ж місці, тому вже знайшов друга, який відвезе мою машину, поки ми будемо їхати до батьків. п'ять годин дороги. Я не в тому стані, щоб сідати за кермо. План. На День Валентина я призначу йому зустріч у нашому улюбленому ресторані. Куплю якийсь медальйон для фото, покладу туди ті самі докази, дам йому і нехай відкриває. А потім просто зніму кільце і піду, не сказавши ні слова. Оновлення два. Доїжджаємо до батьків. Брат з другом допомогли розкласти все по поличках. Мене нарешті починає відпускати. Я щаслива, що це сталося зараз, а не коли ми вже були у шлюбі чи з дітьми. Я хочу сім'ю, але точно не з цим безхребетним покидьком. Записалася на аналізи. Ес те і та всяке таке, бо судячи з усього, він ще той бабій. Мій тато у люті. Оновлення три. Я заблокувала його. Він мені писав кожні кілька годин. О котрій ти приїдеш? Ти вже дома? Де ти? Навіть моїй мамі дзвонив. Я йому більше не відповім. Він розбив мені серце, але не зламає мій дух. Мій план. Завтра він піде на роботу, я заберу свої речі. Брат з другом допоможуть винести все необхідне. Великі речі залишу, до біса їх, я куплю собі все нове. До речі, варіант залишити свій парфум по всій квартирі звучить заманливо. Оновлення чотири. Він почав панікувати. Зазвичай я відповідаю, а тут тиша. Його останнє повідомлення. Ти мене зрадила? <laughs> Сука. Ну, краща защита – це нападіння, правильно? Ахах, серйозно? Ти. Це ти в нашому домі трахав свою співробітницю за кілька годин до мого повернення. Зараз снідаємо в готелі. Він виходить на роботу о восьмій ранку, тому ми приїдемо, коли він піде, і швидко заберемо речі. Ось так виглядає мій День Валентина. Зрештою, він буде найкращим у моєму житті, бо я нарешті позбудуся цієї гниди. Да, таке буває. Мій наречений, двадцять дев'ять років, підняв на мене двадцять шість років бейсбольну биту в пориві гніву. Думаю, це розрив. Допоможіть. Думаю. Думаю. Ну, Кен тут пиздив чисто подругу біту, і вона, думаю, думаю, надо розставатися. Я, двадцять шість років, кореянка, зустрічаюся зі своїм нареченим двадцять дев'ять років, уже три роки. У нас були свої злети і падіння, але те, що сталося минулої ночі, змусило мене переглянути все. Я реально не знаю, що робити. Мій наречений зазвичай спокійний, не має різких спалахів агресії, але коли його вивести з себе, він може злитися. Він виріс у дуже суворій родині, де прояви гніву були звичайною справою, але за всі ці роки він ніколи не поводився зі мною жорстоко. Ми живемо разом уже рік, і хоч іноді сваримося, завжди знаходили рішення, але вчора все змінилося.
Що сталося? Ми почали сварку через повідомлення, яке я побачила в його телефоні. Це не було відверте зрадництво, але ці повідомлення були неприпустимі. Він писав своїй колезі щось типу: «Ця сукня тобі дуже личить, особливо підкреслює твою фігуру. У тебе завжди такий класний стиль. Якщо ти продовжуватимеш так виглядати, у мене будуть проблеми». Бля, ну да. Хуйня какая-то. Що, чорт забирай, це має означати? Він навіть мені такого не говорить. Я запитала, що це означає, і він одразу став у захист. Казав, що це дружнє спілкування, що я веду себе невпевнено та контролюю його. Ми почали сваритися. Я звинуватила його в емоційній зраді, він мене в недовірі. Тоді я взяла його телефон, щоб переглянути попередні повідомлення. У цей момент він вибухнув. Вирвав телефон у мене з рук і в ту ж мить потягнувся до бейсбольної бити, яка стояла в кутку кімнати. <laughs> Ніхуя ся. Він підняв її. Я завмерла. Він стискав биту в руках, і в його очах був гнів. Я не знала, чи він збирався вдарити мене, чи стіну, чи просто налякати. Але це реально злякало мене до кісток. Я відступила і сказала: «Ти серйозно?» Він нічого не відповів, просто кинув биту на диван і відвернувся, пробурмотівши корейською лайкою. Щось на зразок «грьобана сука». Я взяла сумку і просто пішла. Поїхала до подруги та розповіла їй все. Вона була шокована і сказала, що я повинна скасувати заручини. Що зараз? Зранку він безперервно дзвонив і писав. Просив пробачення, казав, що втратив контроль, але ніколи б мене не вдарив. Що він просто хотів чимось виплеснути злість і не збирався використовувати биту. Казав, що потрібно поговорити. Я не знаю, що робити. Я люблю його, але не можу ігнорувати те, що сталося. Подруга каже, що я буду дурною, якщо повернуся до нього. Я думаю, чи це був разовий випадок через сильні емоції, чи це дзвіночок, що далі буде гірше. Оновлення. Вау, я не очікувала стільки коментарів, дякую всім за підтримку. Після написання поста сталося ще кілька речей. Я поки не готова все розповідати. Мені потрібно кілька днів, щоб розібратися з думками. Я досі в подруги, він не знає її адресу, хоча бував тут, тому не знаю, чи згадає. Але на всяк випадок їду до батьків. Вони живуть далеко, тому він не зможе мене дістати. Я повідомила про все братам і батькам. Старший брат хотів приїхати за мною, але я сказала, що сама приїду. Подруга поїде зі мною, щоб я не була одна. Я вирішила не повертатися до нього. Більше деталей напишу пізніше, коли зможу. Дякую всім. Ну, якщо раз підняв біту, то, блядь, дальше буде арматура, гітара <laughs> і піздець, і погнали дальше, блядь. Так що тікай. Бегите, глупцы.
Бегите, глупцы.
От такі історії сьогодні були. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте по цих історіях. І скоро побачимося.